Всім доброго ранку. Доброго ранку третього дня. Якщо він справді добрий. По-перше, у нас дуже сильно похолодало. Прям дуже сильно. Ну, настільки сильно, що я в своїй кофті, зверху в Сережиній кофті, в Сережиних штанях. Ну, це все, що я тут тепле знайшла, бо свої піжамні штани я випрала. Вчора вони не висохли. Я не знаю, що б я робила тут без його речей. Це просто капець. Це по-перше. А по-друге, в реалі відчуваю себе троянським царем, який поставив не на того коня. Мені здавалося, що зробити марафон три дні, прикольно, сьогодні одне, завтра інше, стільки роботи. А виявилось, вчора цибуля, сьогодні цибуля. Позавчора город, вчора город, сьогодні город, тому що цибуля не сохне, город не можу доробляти. Коротше, не знаю, що з цього вийде. І навіть, якщо чесно, не дуже знаю, як вижимати з себе взагалі якусь роботу, тому що вона дуже-дуже одноманітна. А переключатись на щось інше, зараз заходити там, до прикладу, в кімнату, намагатися щось штукатурити чи там прибрати, ну, я не знаю. Це взагалі, мені здається, буде мега тупо. Коротше, буду якось намагатися будити себе. Доброго ранку. <laughs> Маю надію, що не в одної мене бувають такі особисті зависони. Білка більше, ніж Віва. А Віва зараз сказиться. Чуєте, як білка балакає? Сердиться, щось каже там. Лякає Вівку. А, до речі, якщо глянути на світ трохи під іншим кутом, то все не так і погано. Начебто щось людина і робила. Так дивлюся. Зверху виглядає не так вже і сумно. Сигнал про закінчення роботи ми отримали звідти, звідки не чекали.
Дощ просто стіною встав. Просто капець. Бухтить, свистить. Коли на вулиці така жахлива погода, я особливо вдячна своїй вчительці з трудового навчання Катерині Валентинівні за те, що я вмію, наприклад, в'язати крючком, можу себе чимось розважити, це по-перше, а по-друге, ну, у мене плюс килимок. Коли розпочинаєш свій день з ниття про те, як тобі набридло щось робити, як тобі там набридла одноманітність, е, як важко і так далі, ну, розраховувати на те, що е, цей день закінчиться чимось добрим, ну, не варто. У нас почалися перебої зі світлом, на дворі гроза. Ну і тому нас сьогодні Сережа забирає. Так трошки порушилися мої плани. Ну, але ж, мабуть, таки я цього хотіла. Особисто я в нього не попросила, але, ну, по суті, лишатися тут немає жодної можливості. Тому я з вами прощаюся. Всім пока. Ну, маю надію, що я найближчим часом повернусь.